Привіт! Сьогодні в оновленій студії ми будемо дивитися поганий тікток про міжнародку. Я серйозно, і тема дуже серйозна. Будапештський меморандум. Поїхали.
Топ-4 помилки, які не дали Україні стати могутньою державою. Четверте місце – Будапештський меморандум. Увага, ми віддали всю ядерку, всю наступальну техніку, стали нейтральними та позаблоковими по документу, який не був затверджений в жодному з парламентів. Тобто фактично це просто папір.
Ну що ж, погодитися можу хіба що з тим, що ця помилка на останньому місці в рейтингу. З усім іншим треба розбиратися, тому що з фактами наплутано. Ні, ми не віддали все наступальне озброєння за Будапештом. У меморандумі йшлося лише про безпекові запевнення Україні за те, що вона вже відмовилася від ядерних боєголовок. Це один вид зброї, а інший – це носії ядерних зарядів, тобто ракети і літаки.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Їх знищення відбувалося вже за іншими угодами, які укладав ще Радянський Союз, а саме договором про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності і договором СНО-1 або СТАРТ-1. Конвенційну, себто звичайну наступальну зброю, ми теж віддавали, або, правильніше сказати, скорочували, проте також за іншим документом – договором про звичайні збройні сили в Європі. Але навіть прописані там межі для України все одно дозволили б захиститися від російського вторгнення, якби за ними стояла робоча оборонка і якби Україна добровільно не утилізовувала та не розпродувала озброєння навіть за часів Ющенка, коли економіка була на підйомі і збройні сили можна було розвивати. Це так, якщо вам цікаво. Ви скажете, та байдуже, якби була ядерна зброя, то будь-яка інша стала б просто непотрібною. Ок, припустімо, що ядерну зброю вберегли. Але завжди треба мати ще й велику кількість конвенційної, бо погрожувати ядеркою за будь-якої суперечки з росіянами за газ чи Чорноморський флот не вийшло б. Погрозу рано чи пізно довелося б втілювати, інакше її перестали б сприймати серйозно. У Пакистану, наприклад, ядерна доктрина стадійна в плані відповіді, а не обіцяє ядерний удар по Індії за першої ліпшої нагоди. Що важливо, між Ісламабадом та Нью-Делі існує ядерний паритет, приблизно по 170 боєзарядів у кожного. В Україні з Росією такого б не було, тому що навіть у найоптимістичнішому випадку нас би змусили сильно скоротити арсенал, що вже знижує рівень стабільності. Загалом гнучке реагування в кожну хату. Більше надій можна було покладати на тактичну ядерну зброю, скажімо, артилерійські снаряди, але американський тиск був однаково сильний і по стратегічних, і по тактичних зарядах. Тому санкції ми отримали б у будь-якому випадку і вже в обмін на їх зняття віддавали б решту зброї.
Виторгувати щось значно краще було б майже неможливо. Мені здається, що на цьому ґрунті США і Росія легко знаходили б спільну мову щодо України, а ми були б вороже налаштовані до обох і через це навряд чи обрали б західний демократичний шлях розвитку. Якщо ж ви затятий реаліст і так само як Джон Міршаймер у 90-х вважаєте, що Україна могла стримати Росію тільки ядерною зброєю, то для цікавості можете почитати прадавню статтю його хорошого знайомого і колеги по структурному реалізму Баррі Позена. Вона вийшла 94-го року і називалася «Оборонна концепція для України» – A Defense Concept for Ukraine, де автор аргументує, що і звичайною зброєю Україна могла б завдати Росії дуже великих втрат у випадку війни. Зміст праці багато в чому нагадує нинішні реалії і навіть більш песимістичний, ніж виявилося насправді, тому раджу ознайомитися. Значно більше мене тригерить теза, що за Будапештом Україна стала нейтральною та позаблоковою. Нічого подібного. До того ж, це зовсім різні статуси. Позаблоковість не обмежує права країни виступити на боці держави, яка стала об'єктом агресії, укладати військово-політичні договори, надавати свою територію для іноземних військових баз та дозволяти транзит іноземних військ своєю територією. Україна ніколи не була нейтральною, а лише проголошувала намір стати такою ще в 90-му році. А от позаблоковими ми дійсно були, тільки з 2010 до 2014-го Будапешт тут ні до чого. На завершення можете поставити собі кілька запитань на тему Будапешта. Якщо меморандум не ратифікував парламент жодної країни, то чому Україна розраховувала на нього як на щось дієве? Зрештою, такі ж безпекові гарантії має будь-яка інша без'ядерна держава-член ДНЯЗу. Друге питання втім, чи не стала б наша ядерна зброя засобом розрахунку за паливо для атомних електростанцій чи газові борги, як той же Чорноморський флот у Масандрівських угодах 93-го року. Третє питання. Чи спонукала б українців ядерна зброя не голосувати за проросійських політиків, як це сталося у 2010-му? Четверте. Як ядерна зброя вирішила б проблему економічної взаємозалежності з Росією? Це зараз ми з нею не торгуємо, але так сталося лише після довгої переорієнтації на Європу. Натомість до 2014 року економіка спонукала до поміркованих відносин із росіянами. А отже, навіть у разі наявності ядерної зброї у нас не було б нормальної доктрини її застосування через політичні причини. І останнє питання. Як ми мали переконати США, що ядерна Україна одного дня не відновить союз із Росією? Ви можете сказати, що треба було попросити оборонний союз із Вашингтоном, який став би для нього запобіжником від цієї загрози. Але навіщо це було Сполученим Штатам, якщо вони тільки-но розпочинали будувати відносини із Росією на новому ґрунті, а рішення про розширення НАТО на схід ще не було ухвалене?
У підсумку американці захотіли зосередити ядерну зброю в одних руках, бо з однією незручною країною домовитися простіше, ніж із чотирма. Знаю, що багато глядачів не погодиться з такою оцінкою в умовах сьогодення, коли потрібно думати, як стримати нові хвилі російської агресії, коли завершиться ця. Але насправді я теж вважаю Будапештський меморандум далеко не найкращою угодою для України. Проте інші прорахунки, через які в нас не було системи національної безпеки, набагато серйозніші. Дякую, що додивилися. Підписуйтесь, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі!